Такі я люблю нігті. А кажуть, що ці різкі кольори недобре робити ці, цю манікюр. Це недобре, і чорне
Отакі.
А, колір такий, а.
недобре. І такі світлі.
Ох, вона тебе, дивися.
Рожева є, що.
<laughs> Боже, дивіться, яка краса. Це баба Зіна дивує своїми такими за все життя. Де ж вона знайшла такий молодець? Ну, продовжуємо, дивіться, наступна частина про бабу Зіну. В гостях у баби Зіни. Це мені голубці?
Ні, це бабі Зіні.
О, йдемо подивимось, що там баба Зіна. Сьогодні неділька свята. Голубці не забули?
Ні, не забули.
Хлопці, скільки вас? А ну считайте там.
Один, два, три. Один, два, три.
Ну все, в садочок можеш йти.
Один, чотири, п'ять.
О!
Один, чотири, п'ять.
Тоже можеш йти.
Нас п'ятеро.
Андрюса.
Ну правильно, да?
Андрюса, ось. Це ти, Стас. Отут.
Баба Зіни краєвид.
О, подивись.
А тут десь є цікаво.
Так.
Баба Зіна, я хочу показати от чагарник, ми вчора напали. Е, собі не брали, бо це хтось люди чистить його, дивіться, яка ожинка. Дивіться. Чорна, велика і туди, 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 туди. Вона вся забита. Що, нападемо на ожину?
Да.
Як будемо їхати від баби Зіни?
Да. Я хочу.
В баби Зіни кошено.
Та не бей мене. Я за твій Іван, друг.
А ну-ка. <laughs> Пішли, пішли.
А ось мені.
Давай, перший. Ці всі повибігали сюди. Там допомогти тобі, Катя, щось взяти?
Ми у клітці.
Чекай, не рвіть, не ломіть, не рвіть.
А то ж, поліція мене так.
Сьомич.
Ва.
Заходіть там до баби Зіни, я зараз. Я хочу зняти, що тут нового. Вчора, чи коли ми заїхали, я бачив, що розцвітають нові квіти. Хтось, може, знає навіть, як називаються. Ха. Ось такі от. Кажу, хто це косив їй ось тут газонокосарку. Каже, Катерина, вона наняла людей двісті гривень, година, прийшли, зробили. Бо Катерина не дуже зараз має коли, мені свого хватає. А баба Зіна хоче, от вона не може почекати мене чи Катерину, коли нам буде зручно. Вона хоче, тому що трава підросла, розумієте, все як має бути. Навіть оця от дика така розочка. Чудова, прекрасна. Хто дивився попередні частини, то вже декілька частин. Деякі частини, де, там одна частина сто тисяч переглядів в Тіктокі. В Ютубі також непогано. Дали вони там, подивіться.
Подивіться, яка краса. О, баба Зіна там з пацанами спілкується. Оце ехінацея. Я вже от раз сказала жінка, і я вже знаю. Дивіться. <laughs> Вона добре знає кожну квіточку, як вона називається і що вона хоче. Цікаво. Можливо, буде мати настрій, якщо в неї важкі хвороби такі, що не завжди дають наснагу активно спілкуватися. Хоча жінка оптиміст така по життю. Оптиміст, ну і що би, бляха, тут уже її рятували з бензопилами не, <laughs> не один раз. І я, і хлопаки розказували, тому що, ну, переоцінює трішки свої можливості, то насадиш, воно приймається за нею добре, гарно, все, а воно треба обслуговувати. Дивіться, навіть тут, навіть тут. Ну, забувається, реально. Скажу от одне, що я от знімаю, знімаю. Люди пишуть і відчувають на, на далях. А я от хожу тут, тут оцей холодок, оце от, тут ніби <laughs> під покровом чогось другого. Забувається від, від того всього, переключається організм якось на такий, е, такий, також на такий оптимізм якийсь. Розумієте, за те, що хочеться жити. Хочеться жити. Тим паче пора. Зараз пора року, майже майже середина серпня. І є що показати. Ну, йдемо. Йдемо, йдемо. Можливо, ще з бабусею вийдемо. Йдемо, глянемо, що вони і як вони тут. Показував вже колись таке. Комора і те, дієва, все тут. Цей холодильник я не удивлюсь, якщо він ще робочий навіть. Йдемо, тут ніколи не були. Ну, нічого. Кажу, у цієї бабусі одне, що ніколи не боїшся, от я з камерою хожу, <laughs> ніде нічого не вирізую. Вона, ну, та як є, ніякого, ніякого паскудства кругом хати. То, що подивіться, скільки території треба. Треба. Тут раніше хвірточка була. Ну, такий хоздвор. Не. Закриємо, щоб якісь собаки не забігли. Ну і можливо сьогодні так, щоб частина була, хто вже почав дивитись майже жирніша, покажемо, що вона на другому поверсі. Там, коротше, вона хоче собі зробити ось тут. От. О! Отуди зараз заліземо.
Я що буду піти, як є печення вчора?
Ух, тут прохолодно.
А де хто хто прийшов?
Не покажуть бабі Зіні.
Тато прийшов.
Чий тато? Баби Зінин? <laughs>
О, привіт.
Привіт!
А що там?
Галошка.
А можна скидати капці?
Можна.
Да, ну звісно. Як себе?
А ти, а ти наверху не був?
О, а ми однієї думки з вами. Ми однієї думки з вами. Уже?
Наверху не був?
Так, я сьогодні про те ж і думав, що сьогодні треба піти показати туди.
Та йди.
І ви тієї ж думки. Зараз ідемо. Ні, давай я сам, тому що там, там, там. Ну, по хатах е, цих не буду ще раз ходити, тому що, ну, якось вже ті, хто слідкують, скажуть, ну, вже бачили, розумієш.
Тато, але ти мені покажеш.
А ті, кому цікаво, знаходьте частини ще.
Тато, а ти нічого не впадеш?
Там дровішки. Що?
Ще тепленько.
Ти там не впадеш?
А ти за мене переживаєш?
Ну да.
Ні, не впаду. Я буду кричати, як впаду. А-а-а! Я тут залізав, тому що е, робив антенну тут і комен тут, коротше, в неї, в неї в, аварі, в аварійному стані. Комен такий, і вона не хоче це признати, тому що там... Ну, давайте так оглянемося. Отак. Да? Тобто цілком коридор обшитий повністю, двері всі є, замочки чистенько, акуратно, міжкімнатні, непогані двері. Я три з половиною роки робив з ем де еф, то, в принципі, це краще, ніж то. Дивіться, нехай, нехай так. Ну, її, ви розумієте, цій жінці цього не треба. Ну, ха-, цей будинок залишається її внучці Людмилі, ну, наскільки вона каже, вона переписувала, там, чи дарувала, чи якось цей. То і та, в свою чергу, в Греції. Але бабуся хоче, щоб як є приміщення, щоб сюди хто зайшов, коли не зайшов. І в її вісімдесят чотири роки, дивіться, дієва кімната. Тут можна спати, <laughs> можна поїсти, можна навіть чайку випити. Бомба! Да. Нехай воно недороге, і ці між-, міжкімнатка, і це все. Але слухайте, зараз буває дорогуща дрянь, а ще гірше, ніж ось це. Просто воно модне і молодіж за підлітки зараз, які менш виховані, ще життя не знають, у них такі, ну, а чому ти так кажеш, от ти хочеш поступити? Ну, зараз так, не може пояснити людина, е, тому що, ну, спішить за ногу там в інтернеті і не розуміє до сих пір, що те, що вона лайкає, її ж таке ж вибиває і думає, що це весь всесвіт. Ні, подивіться, коли можна навіть спроста щось спроста, а так гарно, шикарно на все життя. Тут відчуваєш себе захищено.
Просто другий поверх, де ніхто не живе. І вона десь це, по-моєму, два роки тому вона мене ще просила, щоб я оце от зробив. Доклав цей ламінат. Тут уже, дивіться, ламінат був докладений чуть-чуть, на що вистачало. Е, хлопаки прийшли, доклали, добили, о, доліпили. Та фіг з ним, і що? У мене вдома, скажу, в великій кімнаті бракований також ламінат стоїть. Ну він не бракований по цим, просто пописаний десь під ковром. Я його став. Не маю коли бабуся, ну пізніше, можливо, як у мене своє. І вона знайшла людей, заплатила їм гроші. Боже, яке це, дивіться, це залізне. Оце капець. Ну, давайте обійдемо. От інтер'єр бабуся сама. Ладно, прийшли хлопаки, да, забили цей, занесли якийсь диван, це те, що вона не може. Ну і далі, далі, ну, це наклеїли обої. Далі вона вже сама. Тобто, де має стояти дзеркало, якщо його не посунеш трішки туди, будеш мати з нею проблеми. <laughs> Да, от е, інтер'єр, комфорт, це в душі у цієї баби. сто процентів. Подивіться. Тут заходиш і хочеться погостювати, розумієте? Хочеться погостювати. Ось цей от виноградник, де ми ходили, ось там квіти. І її будівля на її розсуд має бути повністю функціональна до кожної, до кожної е, кімнати там. Ну тут трошки стрімноватенько, да? Але як привикаєш або раз туди звізданешся, більше не промажеш, я тобі кажу. Це сто процентів. О! Отут у баби Зіни проблема, вона не хоче мене слухати. Вона не хоче мене слухати, тому що роки роками вона може жити ще довше, чим... Ви знаєте, що це не в роках зараз такі. От дивіться, бачите, яка тут проблема. І це може загорітися. Дивіться. І це роки-роки, ні, тут чути ось таким от просмоленим, розумієте, чому я сюди ліз раніше? Тому що там от виходить шнур, антена, ось ця от антена. От. Вона. І, коротше, то і Катю вона заставляла. І Катя їй казала, що вогонь звідти димить, і воно нічого, вона каже, це все там від... Ну, коротше, це треба, можливо, хтось бачить людей, які більш до, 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 до. Тому що це я не заставлю її це переробити, а, а, а. Ну скільки років вже і воно... Ага, один комент тут. Блін. Бачите, да? Ну, мабуть, треба буде якось договоритись, е, гуманно це обдумати і допомогти їй за з цим, тому що шкода. Добренько, що воно тут тепер зайшло. Ну, реально, тобто, коли я заходив за антенну, такого чорного обсмоленого не було. Походу комини ідуть уже Уже, уже. Що тут? Уже дирки згоряють більше і більше. І задимлення все більше.
Так, зараз, що ж я
А ви таки зробили, що хотіли.
що, що хотів.
І ламінат, і це достелили. Ви ж мене просили колись, щоб ламінат там не був достелений. В тих кімнатах на горі.
Ну, то що?
Але кажу, знайшли людей. Ви знайшли людей, хто то зробив би.
А, то це давно було, це що тепер?
О. Ну, та ви тепер гонорові. <laughs>
Це давно вже кілька років.
Ну.
Там це. А той ламінат, що він
А мені нічого не хвалилися.
був тут у цій кімнаті, а там як погнило, то все як то частину відти зняла, а частину там додавали, та й так.
А. Ну, то й, то й добре.
Ліпили, ліпили, як могли.
Але все є повністю, вся мебель. Дуже гарно. Гарно зробили.
Не знаю. Я скажу, я думала, що
Ну,
будуть мої, що Люда буде тут близько, та й, та й думаю, як собі буду там на горі.
ну, ну, бабуся, ви робите повністю функціональну хату. Просто навіть за це. Поки ви живете, ви хочете, щоб, щоб у вас було скрізь. Лише у вас дуже велика проблема з комином. Я зайшов, там горять сволоки. Комен, комен настільки пускає, що вже сволоки починають такі, як, та якби горіли. Це,
Ні, то від диму.
ну, від диму, правильно. Але воно, щоб не зловилося від диму горя.
Ні, це трохи там, де там є так. Колись взагалі якось що не комен дуже про, не, не знаю, як, що так, що йшов дим через верх.
Ну, але... Ага.
А відти е, цей, е, а відти Петро каже, він знав, коли ще тут жив. Та й каже, Боже, що то там, в Зіни хата горить чи що? Він сміється, каже, а то дим ішов через дирки, то
Ну, але я тоді був, воно так не було. А зараз, наче таке аж, ну...
стриж, стрижіє така.
Да, да. Ну, баба Зіна взагалі на...
Нічого, ні, отак.
Ну, бачите.
Та й так, я думала, думаю, я буду собі там наверху, а вони тут не будуть на низу, аби одне одному не мішати.
І, і не полізеш.
А то вийшло так, що я мені вже аж тяжко туди.
Баба Зіна, якщо ви робили від серця, ви відчували, що треба зробити, значить воно пригодиться.
Можливо, ви цього і не застанете, бо будемо дивитись правді в очі.
Я знаю.
Але наскільки я зайшов туди, то це просто. Де-небудь можна сісти, хочеться сісти, дуже приємно погостювати. Не роблять зараз так, зараз роблять холод. Ви буквально з нічого робите комфорт, тепло. А Бог це все виже, розумієте? Бачить це все.
Я знаю, так.
Хм.
Хотіла, що то, та й зараз ще хочеться, та й нічого не годен. Зараз ще, як пішла ця дорожнеча, та й а і так, цей козирьок, я не то, що раді там прихоті, а раді того, що як пішли, а де тепер якісь ці вітри, буря, бурячі, дощі йдуть, заливає прямо аж сюди, то що там той поріг трохи, а так.
А. Ну так. Хоче. Ну,
Багато чого ще треба, а воду би здалося зробити, та й
ну, воду вже хто тут буде жити. Воду вже хто тут буде жити, собі нехай робить. Вам води ви обходилися,
Бабу,
а от козирьок і оті комина я би звернув увагу теж.
а це вже можна їсти.
А це квасок? Ну їж.
не знаю.
Да.
Так і зараз би хотіла, якби хтось був, якби хтось був, то й щоб і мені легше було, я що, як я могла сама робити, як мене це не боліло, то я дещо, та скажу, звісно, всю роботу не могла робити, але все одно.
Тату, хочеш укусити?
Да, звісно, хочу.
А зараз що?
Можна з'їсти? Угу.
Що то?
Квасок!
А,
Да, з козирком давно просить, а з коминами не хоче. Каже, що там все нормально на горі. Там таке обгорене вже.
зараз що, трохи що поробиш, та й
А, але
Баба, баба
дивишся, та й вже
сумує,
Зіна,
болить. Та й...
сумує, що сама.
а ти хотіла це класне, що се тато з'їв?
Класне.
Хотіла баба Зіна?
Тут тоді в цій кімнаті, як зняли той <coughs> ламінат, та й так,
Чекаю, я чекаю від тебе.
А ну-ка, а я не.
так і дотепер не зробила.
А я в цій кімнаті ще не був. Ті показував.
Люди на спальні.
Це Людина спальня?
Ага.
Паутина.
Вау! І там даже є.
Да, там таке як кладовка.
Ну нічого себе.
А ну дивись.
Я да, я павутини там на горі теж. Ну що, павутина це мелочь.
Багато паутини.
Люда! Ти в Греції, але інтернет, він такий, хоч де.
Ти чого? Так де?
Бачиш, я, я здаю твою цю, як його? <laughs> Да. Сумуєш, якщо дивишся на нас? Ну, покої там, звісно, другі, але бляха.
Тату, лягай! Лягай, тато!
Ну. Ні, не хочу. Що ти?
А я хочу! Хочу.
<laughs> Що? Все, добраніч.
Ідіть дивіться на тих хлопців.
<laughs>
Лягай! Є!
Баба така засмучена. Пішли. Пішли.
Я ще йду.
Діти залізли на ліжко,
Пішли, Семенчику.
Мама! А що там?
То треба кнопку.
Всю.
А!
Ну давайте, хто не бачив ще. Це.
А! Вау!
Все, тепер я буду знати, де тут відео.
Це мальований образ художником.
А можна це підключити?
Да. Це син покійний. Це брат.
А можна включити?
Це баба Зіна.
Де баба Зіна?
Ось баба Зіна молода як була. Гарна була жінка.
Да.
То що фотоапарати були погані. Ах.
А впалати миска.
Ну.
Лапи мішка.
У них є подарунок. А що там за це є?
Ну.
Нічого.
Що, ми йдемо, бабі Зіні.
Режете.
Та й будемо йти. Сидіть тут зараз. Уже.
Пані, а можна тут погратися?
Що тут? Ліками пахне, пахне ліками, та і погано трішки так. О, світло нехай не горить.
Ти мої...
Розп'яття. А тепер зараз важко. Люди дуже важко тепер з пересуванням. Можливо, хтось і хоче зробити, заробити. Бабуся навіть бабки має, вона хоче тут бляха. Сволоки горя, баба, а баба хоче це. Оце от я на камеру просто стримуюся, так я їй трошки даю, бляха-муха.
А можна тут погратися?
Бо, ну грайся, ось тут вона хоче, козирьок. Отут от є звідки, куди. І з ці колони, з дерева. Вона каже, в інтернеті заказати. Ну слухайте, так, пришлють, але це треба робити по факту. По факту заміряти. І щоб, щоб робота того майстра оплачувалась в день так плюс-мінус не це. Ну, але я думаю, що тут просто їй тут як грози задуває, завіває. Оленя не бери, оцього оленя, дикий олень.
Ні, він хоче включити.
Горний олень.
Давай я.
О, дивися.
Я вже.
Все, все, хлопці, не дурачтесь, пішли. Попустували. Да, додому, додому. Уже вечоріє, зараз за мотоциклом мають приїхати.
Да.
Угу.
<laughs>
Ці кажуть, що ці такі я люблю нігті.
А чо, а чо нігті?
А кажуть, що ці різкі кольори недобре робити ці, цю манікюр. Це недобре.
Отакі.
І чорне недобре.
А, колір такий, а.
І такі світлі.
Ох, вона тебе, дивися.
Рожева є, що, що комар.
<laughs>
Комарі кусають, обгризані.
То так ці комарі роб- ку- кусають, що страшне діло.
Дощі йдуть.
Валя, Валя.
Все, все, баба Зіна, будьте здорові.
Хай щасливо.
Ага.
Дякую, що приходили.
Так, ще зайдемо. Все, пока.